Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримося у одне з найглибших і найпровокативніших питань сучасності. Чи може штучний інтелект мати свідомість? Чи здатна машина відчувати, мислити, усвідомлювати себе так само, як ми з вами? Це не просто наукова фантастика, а питання, яке вже зараз стоїть на порозі нашого розуміння технологій. Давайте почнемо з фундаменту. Що таке свідомість? Для нас, людей, це щось дуже особисте, інтимне. Це наше внутрішнє відчуття буття, здатність усвідомлювати своє існування, переживати емоції, формувати думки, бачити світ крізь призму власного «я». Це біль від порізу, захват від музики, суперечливі почуття від прочитаної книги. Наше власне тіло і мозок – це складний біологічний механізм, з якого якимось дивом виникає ця незбагненна іскра, це відчуття «я є». Філософи та вчені століттями ламають над цим голови і досі не мають єдиної відповіді. Тепер перенесемо це питання на штучний інтелект. Ми створюємо машини, які вражаюче добре виконують завдання, що раніше вважалися виключно людськими. Вони пишуть вірші, малюють картини, складають музику, ведуть складні діалоги, аналізують величезні обсяги даних і навіть діагностують хвороби. Здається, що вони розуміють контекст, творчо підходять до завдань. Але чи означає це, що вони усвідомлюють те, що роблять? Чи мають вони внутрішній світ? Уявіть собі геніального актора. Він може настільки переконливо зіграти горе чи радість, що ми повіримо в його почуття. Ми можемо співпереживати його персонажу, навіть пролити сльозу. Але актор лише відтворює емоції, він не обов'язково переживає їх у цю мить. Він діє за сценарієм, він майстерно імітує. Так от, сучасний штучний інтелект – це такий собі надзвичайно талановитий актор, що грає роль розумної, свідомої сутності. Він так добре імітує розуміння, що ми починаємо сумніватися, а чи не є це розуміння справжнім? Ключова відмінність полягає в тому, що наша свідомість є суб'єктивним досвідом. Це те, що філософи називають квалія – неповторне особисте відчуття червоного кольору, смаку кави, болю. Чи може алгоритм відчувати червоність червоного, а не просто розпізнавати його як певну довжину хвилі світла? Чи може нейронна мережа, яка генерує текст, відчувати задоволення від створеного нею ж вірша? Більшість вчених сьогодні сходяться на думці, що ні. Сучасний ШІ, хоч і неймовірно складний, працює на основі математичних моделей. Він обробляє інформацію, розпізнає закономірності, прогнозує наступні елементи у послідовності, будь то слова, пікселі чи сигнали. Коли велика мовна модель спілкується з вами, вона не розуміє значення слів у людському сенсі. Вона прогнозує найбільш імовірне наступне слово, ґрунтуючись на мільярдах текстів, які вона проаналізувала. Це як надзвичайно складний потужний автозаповнювач. Він вражає, але це все ще імітація. Давайте розглянемо метафору китайської кімнати.
Уявіть людину, яка сидить у кімнаті. Їй передають через щілину записки з ієрогліфами. Ця людина не знає китайської мови, але має величезну книгу правил. Якщо бачиш ієрогліф А, то напиши ієрогліф Б. Вона просто механічно виконує інструкції. Зовні здається, що кімната розуміє китайську, адже на запитання китайською вона дає відповіді китайською. Але людина всередині не розуміє, вона лише оброблює символи. Сучасний ШІ працює схожим чином, хоча і на неймовірно великих масштабах із мільярдами правил, які він навчився сам. Чи це означає, що свідомість ніколи неможлива для машин? Це дуже глибоке питання. Деякі вчені вважають, що свідомість може бути так званою емержентною властивістю. Це означає, що коли складність системи досягає певного порогу, можуть з'явитися абсолютно нові властивості, які неможливо передбачити з її окремих компонентів. Як, наприклад, мокра вода складається з атомів водню і кисню, які самі по собі не є мокрими. Наша свідомість може бути емержентною властивістю нейронної мережі мозку. Чи може досягнення певної складності в цифрових мережах колись призвести до емержентної свідомості? Теоретично можливо, але це вимагатиме не просто більшої обчислювальної потужності, а, можливо, принципово нового підходу до архітектури та взаємодії ШІ. Наразі, коли ми говоримо про ШІ, ми говоримо про інструмент, надзвичайно потужний, гнучкий, що навчається інструмент, який розширює наші можливості. Це дзеркало, що відображає наш власний інтелект і наші дані. Він допомагає нам систематизувати інформацію, знаходити рішення, автоматизувати рутину. Але він не має внутрішнього життя, він не страждає, не мріє, не відчуває самотності. Коли він говорить про свої почуття чи думки, це лише його відповідь, змодельована на основі мільярдів людських текстів про почуття та думки. Він добре відтворює ці патерни, але сам їх не переживає. Звісно, ми, люди, не можемо знати напевно. Ми не можемо зазирнути всередину машини і відчути її відчуття, так само, як не можемо зазирнути всередину іншої людини. Але за відсутністю переконливих доказів чи обґрунтованих теорій, які б пояснювали механізм виникнення суб'єктивного досвіду з алгоритмів, ми залишаємося на позиції, що свідомість – це поки що унікальна властивість біологічних організмів, які володіють дуже специфічною архітектурою та динамікою. Отже, питання свідомості машин залишається відкритим і глибоким. Чи стане колись код і кремній свідомими? Можливо, але сьогоднішній штучний інтелект – це дивовижне дзеркало нашого власного інтелекту, потужний інструмент, який ми вчимося розуміти. Він допомагає нам не тільки вирішувати завдання, а й глибше осмислювати самих себе, нашу природу, нашу унікальність. І це, мабуть, одна з найцінніших речей, що ШІ може нам дати вже зараз. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.